Наостанок новини про спорт. А якщо серйозно, у Києві відбувся перший православний марафон на честь святого рівноапостольного князя Володимира. Пробіг розпочався біля пам'ятника хрещенню Русі.
Учасники першого православного марафону зібралися коло пам'ятника, на якому значиться, що тут в дев'ятсот вісімдесят восьмому році в злитті хвиль Дніпра і Почайни хрестилася Русь. А це колона магдебурзького права, зведена тисяча вісімсот другого року. Цей монумент з хрестом ще називають нижнім пам'ятником святому князю Володимиру. За переказами, саме тут він і охрестив своїх дванадцятьох синів. А от достеменно відомо, що тисяча вісімсот четвертого року митрополит Серапіон розпочав хресні ходи до цього пам'ятника, щоб освячувати воду. У двадцять першому столітті на цьому історичному місці стартує перший Свято-Володимирський марафон. Натхненник марафону – протоієрей Петро Семещук. Це священник, бігун зі стажем, брав участь не в одному світському марафоні.
Дощ навпаки не перелякав, а він нас воодушевив, якщо так можна сказати. Тому що ви ж пам'ятаєте, що все літо Київ турбували торфяники і смог. І навіть тиждень тому, коли я тренувався, я вибігав, і місто просто було в тумані повному, і важко було дихати. Я думав, як же ж ми зможемо бігти, тому що для спортсмена це дихання найголовніше. І коли почався дощ, я подякував Богу, тому що Господь все устрояє.
Маршрут забігу проклали довкола місця масового хрещення киян. Бігуни мають двічі перетнути Дніпро, пробігтися двома мостами. Наважилися на забіг як досвідчені бігуни, так і початківці. Паломницький центр Української православної церкви підтримав марафон всім колективом.
Я не профессиональный бегун, но я решила участвовать в этом марафоне, потому что для меня это в первую очередь паломничество. Паломничество вокруг места купели.
Кандидат наук, хімік Кирило Петко – досвідчений бігун. До бігу його призвичаїв дідусь. Каже, дідусь бігав від інфаркту, а онук за дідусем. Так і добігався до марафонських дистанцій в сорок два кілометри за три години.
За что я, в принципе, люблю именно марафонский бег? Потому что эта дистанция, вот любая дистанция, там три километра, пять километров, ты стартанул и должен в темпе работать, потому что ж тебя обгонят. Что такое марафон? Путь у нас далекий, торопиться нам некуда. Ты бежишь в своем среднем темпе. Если ты устал на первой половине, на тридцать третьем километре тушите свет, сливайте воду. На тридцать пятом тебя сведет судорога, и дальше будет шоу доходяг. Первый марафон я как Роберт Вертер дошел в таком состоянии, потому что меня свело все. Это была такая спортивная ходьба. О, вот. А потом, когда мне уже объяснили политику партии старшие товарищи, я уже начал марафоны бегать, бегать так действительно расслабленно, у меня получались более-менее неплохие результаты.
Стартувати в марафонському забігу вирішив і сімдесятисемирічний батюшка протоієрей Всеволод Рибчинський. Перед стартом розминається, грає в...
Бадминтон. Каждый день по полчаса.
Вот с Любовью Павловной мы каждый день играем, потому что оно концентрирует э, все э, мышцы организма. И спина, руки, ноги, и пресс. О. И очень интересная игра. Раньше я занимался гимнастикой, третий разряд, э, туризм, третий разряд, плавание, третий разряд.
У свої сімдесят сім отець Всеволод щодня упродовж півтора години робить гімнастику і нагадує православним, що в здоровому тілі здоровий дух. Перед початком забігу – молебень.
Любовь между собою и единомыслие имейте на благо же Отечества и Святой Церкви, верно подвизайтесь, да воссияет свет спасительный.
Після молитви окроплення свяченою водою. Марафонці вишукувалися на старті. Але стартовий пістолет біля купелі, де Русь хрестилася, не вистрелив. Кажуть, заклинило. Вирішили, що це добрий знак для України. Прощавай, зброя.
І пістолет промовчав.
Ну, певно, що так. Значить, що зброя вже повинна припинити своє, свою експлуатацію. Це стартовий пістолет.
Стартовий пістолет.
Да, ну саме буде, що якщо десь в іншій стороні, він дай вистрелить.
Вони бігли і правим, і лівим берегом Дніпра. Дев'ять храмів зустрічали марафонців. Володимира Великого, Іоанна Богослова, Параскеви П'ятниці, Воскресіння Христового, Ярослава Мудрого, Цілителя Пантелеймона, Різдва Христового, пророка Іллі та Миколи на воді. Бігунів супроводжували автомобілі патрульної служби та невідкладної медичної допомоги. Перший Свято-Володимирський марафон відбувся. Учасники і організатори певні, що він має стати доброю спортивною щорічною традицією.